Дорогі наші глядачі, будьте дуже уважні, адже в Україні планується державний переворот. Вони збирають людей для того, щоб зробити провокації, для того, щоб усім показати, що владу треба зносити. Але сьогодні ми вам розповімо, для чого це робиться та хто замовник. Бо одна справа, що дії влади комусь не подобаються, а нема такої влади, яка комусь подобалася б, це нормально, і це не подобається і нам, ви бачите по наших відео, але це не привід робити переворот в державі під час війни. Друзі, без вас боротися з колаборантами ми точно не зможемо, та й немає жодного сенсу, якщо народ нас не підтримує. Тому ми закликаємо кожного поставити лайк цьому відео, щоб YouTube його показував якомога більшій аудиторії, аби люди знали правду, бо під виглядом певних прогалин у роботі нашої влади, а вони дійсно є, колаборанти, використовуючи цю ситуацію, хочуть розкачати суспільство для того, щоб Росія могла ізнутрі, як то кажуть, підірвати наш народ на мітинги. Поширюйте це відео де тільки можна. А в кого є фінансова можливість, підтримайте нас за реквізитами, які ми залишили в описанні під відео та в першому закріпленому коментарі. Адже ваша активність – це безпека всієї держави. Тому, друзі, не мовчіть. І обов'язково натисніть кнопочку «Спонсорство» та оформіть його, адже тільки наші спонсори мають додаткові бонуси. Кожен, хто прийде на цей так званий мітинг революцію, а саме так пропагандони заявляють, що двадцять четвертого буде саме революція, начебто мирна.
А у нас новий майдан. Так-так, новий майдан. Революція.
Тобто взаємовиключні поняття, ви тільки вдумайтесь, то революція чи мирний протест. А саме страшне, що це заявляють заплямовані колаборанти, друзі колаборантів, такі собі меншинства, які требують до себе окремої уваги. Бо з цього колабораційного лагеря за російську федерацію виступають дуже багато осіб, і деякі з них вже під криміналом, Україна їх судить за їхні злочинні дії. Раніше ми розповідали і показували вам оперативне відео, як на гарячому погоріли певні особи.
Принимаем? Да, принимаем.
Він каже, я тобі продам. Я говорю, та мені все одно, скільки ви дасте, скільки мені передати.
Сьогодні ви побачите друзів цих осіб, які закликають до революції на Майдані, який вони оголосили двадцять четвертого березня, тобто через сім днів. Відео вийшло сьогодні. Увага на екран, подивіться, що вони несуть.
Вітаю, шановні українці! А у нас новий майдан. Так-так, новий майдан. Революція, мирний протест. Мирний. Через сім днів, двадцять четвертого березня, на цьому майдані зберуться люди і будуть задавати запитання нашій владі, нашому керівництву, Верховній Раді України, Генеральному штабу України, Офісу Президента України, депутатам будуть задавати запитання. Особисто я е, не закликаю вас виходити на цей майдан, але і не, не затримую вас, люди. Адже закон наш говорить про те, що протести мирні чи не мирні, чи революції, чи майдани в воєнний час забороняються. Отже, це є рішення кожного із вас.
Боже, яке кончене!
Немає жодної влади і не було в Україні, як і в багатьох інших країнах, яка б подобалась народу. Але ця влада є, і ми маємо вести себе згідно чинного законодавства. В нас є Конституція та закони. Так, дії влади не подобаються і нам. Ми про це говоримо чи не в кожному відео. Причому говоримо не як оці колаборанти на криках, а по фактах розповідаємо, що та які закони порушуються. Також розповідаємо про те, які певні крадіжки, корупційні дії, грабежі творяться окремими чиновниками, в тому числі при владі. Але коли в нас болить мізинчик, друзі, це не означає, що потрібно відрізати голову. Саме так хочуть зробити колаборанти. Оскільки люди в багатьох місцях не задоволені діями влади, чи місцевої, чи центральної, колаборанти хочуть це використати, бо платить їм за це Росія.
Нет, все-таки на русском. Очень, очень обидно, что все-таки Владимир Владимирович своему народу продолжает рассказывать о том, что якобы Украина планирует нападение на Россию. Для начала начнем с того, что Украина Довольно суверенное государство, хотя, да, действительно, сегодня президент и его окружение э, слушают Запад, потому что они качают Запад.
Це мерзость. Це реально мерзость.
Ось давайте, друзі, послухаємо, як ось цей ось хлопчик розповідав про відомого колаборанта, якого взяли на гарячому. Причому оскерівці, тобто оці його недоумки, які ще вірять цьому ось чмобіку, розповідають, що його підставили. Скажіть, будь ласка, якщо його підставили, є розмови, де він вимагав гроші, є відповідні відео, де він на гарячому був зловлений, і це підставили, то чому тоді нас, наприклад, не підставили? А може тому, що ми не робимо таких дій, так? Ну підкиньте нам мільйон доларів під е, офісом, яка проблема? Зловіть нас, підкинути можна, але от зафіксувати на гарячому, що ми їх взяли, це вже треба наш умисел. Але ж люди в цьому не розуміються і просто по своїй необізнаності ведуться на ось цей юридичний маразм. То, друзі, може вже час вивчати юриспруденцію та доказове право, щоб вас не вводили в оману такі ось оскерівці і такий ось, як його там, Ігорьок, ну ось послухайте, з ким він зрівняв колаборанта, шахрая, який закликав неодноразово повалити владу в Україні через певні фейки.
Вітаю, дорогі українці! Сьогодні поговоримо з вами про справи, які робляться за занавісом війни. А точніше про людей, про героїв. Я їх також відношу до списку великих українців. Так, в цьому списку, звісно, є Чорновіл, Бандера, Леся Українка, Тарас Шевченко. Так, і ось ці люди, які борються за правду, за справедливість, які не бояться і які готові життя віддати за Україну, і кожен день ризикують цим життям. Добре, перший чоловік, якого я дуже глибоко поважаю, людина, яка не боїться говорити правду, людина, яка постійно кожної секунди свого життя присвячує допомозі армії, допомозі солдатам з їхніми проблемами на передовій, а їх там дуже багато проблем, зважаючи на закони, які прийнялися проти наших воїнів. Так? Людина, яка не боїться смерті, не боїться померти за Україну. Це є Олексій Оскер.
Який, скажімо так, став комком в горлі продажних людей у владі, в армії.
Гандони вони, короче, гандони.
Наша справа вас попередити, бо кожен, хто буде співпрацювати з цими особами так чи інакше, вже пов'язаний з ними кров'ю і буде відповідати за усі злочини Російської Федерації проти України. Все буде Україна. Запам'ятайте це, колаборанти. А ви будете лежати в мішках і там, де вам місце, на двох метрах глибини в землі. Бо колаборанти так чи інакше, а також їх спільники, винні, винні і ще раз винні сто відсотків разом із Путіним, який розв'язав війну та геноцид проти українського народу. Слава Україні, друзі!